Привіт із Закарпаття! Вы знаєте, я туй зараз теперкіть коло дров. Не знаю, як там на Україні, но в нас мы ся грієме в більшості дровами. Котлы є, конечно, і на електриці, а й у більшості дровами. У кого піч, у кого як, ко жиє в селах, там зовсім по-другому. Но, одним словом, у нас йде заготовка, нє? Треба, наприклад, кось іде налажує дров, кось, наприклад, треба дзвонити до людей, да, які займаються дровами, обы вони наладили, обы вони привезли. Там є спеціална машина дров, нє, яка привозить. Но потом ті дрова треба, што з ними робити? Згрузити, нє? Потом їх треба порізати пилов, потом їх треба, ну, розрізати там пилов на кобаны, потом колоти, потом што треба з дровами робити? Потом возити в тачці, возити складати, да, сяк файно, бо были поскладані. <laughs> І мы робиме заготовку на зиму. Нє? Обы мы ся мали чим гріти, мы думаєме про то наперед. Добре, коли вчитель веде урок, і, ну, вчительови так само, щоб прийти на урок до дітей, треба быти прийти підготовленому, нє? Конспект, задачкы, підготувати ся. Так як дитина готується до екзамену, до ЗНО. Усі готуються. А што вы думали, до Царства Божого готувати ся не треба? Мы думаєме, што натягнеме у 70 років хустину, та й всьо, Господи Боже, я тепер прийшла, я тепер ся буду каяти. Конечно, добре, што людина і в 70 ся одумала і прийшла ся покаяти. Айбо нам треба выключати сю ілюзію, што коли я буду стара, буду в хустині, тогды я прийду. Мы маєме тепер ся готувати до Царства Божого. Царство Божоє бере ся зусиллями. Отак як людина, кіко ся треба напахати з дровами, обы ся потом зиму гріти, кіко треба наробити ся з сіном, обы мати то молоко, да? Сир, сметану. З усім, усьо ся бере зусиллями. Так само, як гроші. Людина ходить на роботу, бо заробляти гроші із неба не впадуть. Хто не робить, тот не їсть. А хто не трудиться, <laughs> відки він одержить Царство Боже? І Царство Боже береться зусиллями. Зусилля треба брати над собов, над гріхом, перемагати го і ставати реально Божов дитинов. Давайте будеме ся готувати до Царства Божого, так як мы готуєме ся до всього. Коли свальба, готує ся, так, выбирає ся якый зал, якый буде декор, так, чоловік собі, наречений, костюм, туфлі,